Виставка присвячена 10-й річниці окупації Криму, і виставка створена з метою підтримки кримсько-татарського народу і України, українського народу визволення України. У нас тут зібрана колекція робіт, частина робіт із збірки Національної академії мистецтв, більша частина творів представлені це роботи художників наших, які професорсько-викладацького складу, які працюють в академії. В певний період часу до окупації Криму художники мали можливість працювати в Криму на різних теренах Кримського півострова. Була створена велика колекція робіт. Ми бували в Криму, і красота цих вуличок, гармонія помешкань з ландшафтом, воно все настільки красиво, все настільки плелося, розумієте, настільки все воно нерозривно зв'язано з землею. В Крим їздили художники, щоб очистити палітру. Така була, скажімо, тенденція, що тільки в Криму, де світить яскраво сонце, де чіткі тіні, там, світло, квіти там, і так далі, гори, повітря, чисте повітря і так далі, якраз створює цю всю атмосферу і настрій такого свята, відпочинку і так далі. Люди якраз їхали за цим натхненням.
Проїжджаючи по території України, один колорит, і коли ти вже заїжджаєш на територію Криму, змінюються кольори, змінюється не тільки температура повітря, а змінюються кольори, і воно відчутно, і змінюється твій внутрішній стан. Ідея виникла у зв'язку з тим, що ми зараз перебуваємо в такому стані внутрішньому, душевному, політичному, коли ми болісно сприймаємо, коли розривають нашу країну на шматки, розривають нашу культуру. І саме тому виникла зараз така ідея Нагадати і собі, і суспільству про те, що ми єдиний народ, про те, що у нас єдина культура, і вона складається от як ромашка із багатьох пелюсточків. От Крим – це один із тих пелюсточків на ромашці, який складає гармонію цілого. А через мистецтво можна передати колорит народу і колорит країни, яка наповнена оцим от багатством.
Я от створив всередині дворика ханського палацу ось таку роботу, називається «Фонтан хана». Це був день, жаркий день. Сонце дуже світило, такі складні тіні ми бачимо. І оця така вода, яка, скажімо, де можна було перепочити і відчути оцей шепіт цього фонтану, знаєте, такий перегук з життям, з цими горами, з Кримом, знаєте, якась такий своєрідний космос, де ти можеш просто посидіти, відпочити, подумати і рухатись далі. Що таке мистецтво? Мистецтво – це любов. І пишеться через почуття, через високі почуття. Художник готується до кожної роботи як до свята. Без цього не може бути мистецтво. Чим відрізняється мистецтво від ремесла? І тут якраз вкладена оця така суть цієї творчості, переживання. Ми в кожній роботі бачимо надзвичайно цікаві образи, надзвичайно цікавий Крим. Крим і бачення цього Криму через призму ока кожного автора.
Це продовження виставкового проєкту, і ми дуже раді, що сьогодні ми представлені в цих залах. НАОМА – це наші друзі давні, і мій друг, який навчався в цьому закладі, він якраз і автор цих чудових ілюстрацій, над якими ми працювали майже рік. І кераміку, яку ми зробили, і в цих ілюстраціях використовували побут, інтер'єри, архетипи, весь Крим.